Вітаємо у пригодах у джунглях!
Ця пригода створена спеціально для вас.
Ура! А що треба робити?
Вам потрібно знайти скарб, захований десь у цих джунглях. Ось так от.
Але будьте уважні, на шляху траплятимуться небезпечні тарантули та голодні змії.
Що? Ходімо краще додому.
Зачекайте, друзі. У вас є три помічники. Чарівна паличка, хатинка чарівника і загадковий джокер. Ми не знаємо, що це і як його використовувати.
Ну а ще у вас буде гід.
Уху.
Він показуватиме карту, коли це буде потрібно.
Угу.
Кістячок!
О, важливий момент. Помічників можна використати тільки один раз. І усе.
А що як
Що?
Ми погоджуємось на пригоди в джунглях!
Ха-ха! Браво!
Ну що, дівчата, час розпочинати пригоду!
Але як ми дізнаємось, куди йти? <laughs> Це просто, сестричко. <laughs> Ми просто покличемо кістячка. На рахунок три готові? Так? Один, два, три.
Кістячок!
Ой! Я тут, і зі мною моя карта. Вам треба ось туди.
Дякуємо, кістячку. Ходімо, друзі, не гаймо часу.
М.
О, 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 о. О, що нам далі робити? О, о.
Час скористатися помічником. Я пропоную
загадкового джокера.
Ну, добре, нехай тоді буде загадковий джокер.
Вау!
Швидше, друзі, ви майже на місці. Ось вам карта, щоб зрозуміти, куди вам далі треба йти.
Дивіться, нам до цих колод. Це туди.
Ходімо, друзі, ми усе зможемо.
Ходімо, друзі, ми усе зможемо. Гайда!
Точно зможемо. Г- у, уху, єй.
Сміливіше, друзі.
Красивий крокодильчику, не їж мене, будь ласочка.
Допомогти.
Трес, тріс, трас. Сестричку мою врятуй і крокодила зачаруй. Дякую, крокодильчику. Ось ми на місці, але ж тут нічого нема.
М, немає жодного скарбу.
Хм, нам знадобиться ще один помічник.
Привіт, друзі.
Привіт, великий чарівнику!
Привіт, великий чарівнику!
Ось ваш скарб.
Суперлапа! О!
Вітаємо!
Ви це зробили!
Ми це зробили!
Ура!
А де ж наш скарб? Скарб – це наші друзі.
Найбільший скарб – мати друзів, які створюють для нас такі чудові пригоди.
Дружба
Дружба
Дружба найцінніший скарб.
найцінніший скарб. Не забудь підписатися.
О!
Вау!
Вау!
Це неймовірно!
О, справді вражає!
Як класно!
Ха-ха-ха-ха-ха!
А, це містер Монін!
Радію, що вам подобається, друзі. <laughs> Можете підніматися. <laughs>
О! <laughs> Як захопливо!
Як захопливо!
Ой, як страшно, Лілі.
Заспокойся, москіто, тобі нема чого боятись.
А?
Як гадаєш, хто з'явиться першим?
А? А?
О!
А?
Хто посмів розбудити мене від сну?
А! Як же ти нас налякав? А!
О, не хочу дивитись, не хочу дивитись.
А!
О, це ж граф Дракула! Я твоя фанатка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Тімі, сфотографуй нас разом.
Ой! Добре, кажіть картопля!
Картопля!
Картопля.
Ага! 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 О!
О! О!
А? О, ні! Як шкода! Я хотіла автограф узяти.
А!
А?
А! О! А!
О, який маленький песик! О, він виглядає як Перуно.
А?
Хто хоче кісточку, маленьку кісточку?
А, оу.
Тільки подивись, що вони зробили з моїми чудовими іклами.
І мені бам-бам по голові.
А через спалах я ледь бачу.
Заспокойтеся, друзі, мені дуже шкода.
Місіфу, це мене лякає.
І мене теж.
Так страшно.
Бабуся!
А? Ха!
А я!
Спокійно, дітки, я розберуся.
У, о, уперед, моя принцесо.
Уа! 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 Ха! Тепер боятися нічого.
Це наша супербабуся!
О!
Ура!
Твоя черга, зомбі. Не хвилюйся, зомбі. Ось тобі броня, усе буде добре.
Було дуже весело. <laughs>
Народ, ви дуже налякали моїх друзів.
Ой, вибачайте.
Вибачте нам. А тепер ви готові до пасажу жахів? Ха!
А? А?
Ага. Молодець, мумія.
Ха-ха-ха! Таки налякалися. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха! Щасливого Геловіну!
Ха-ха.
<laughs> Не забудь поділитися.
Ти печивка просто смакота.
Ай, гаряче, гаряче! А? А? Лілі!
А?
Ми врятовані!
Що святкуємо, друзі?
Москіто?
Москіто?
Так, це саме я. Бз-бз-бз-бз-бз-бз-бз. Ви готові до того, що я для вас приготував? Бз-бз-бз-бз-бз.
Ні. Ні. Ну, якщо це печивко та чай, тоді розраховуй на мене.
Ні, Місіфу, ніякого печивка та чаю. Але вам доведеться пройти довгий шлях, перш ніж повернутися додому. Без, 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 без. Це гра на виліт.
О, виліт! Це весело!
А? Ні, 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 вам не має це подобатись. Я знав, що їм сподобається моя ідея. І першою стрибатиме по великих кулях. Та-та-та! Таті!
Ха-ха! Ура! Ура! Я перша! Ай-ой-ой-ой!
Скажіть разом Т, скажіть разом А, і знову Т, і знову Т, а потім І. Таті.
Ага, я більше не хочу стрибати. Не хвилюйся, Татті, я тебе врятую. Воу-ваху! Воу! Воу! О, давай мені свою лапку, стрибатимемо разом. Готова? Оу! Гей! Оу! Ура!
Далі, оп! Опа! Опа! Оп! Ей! Хо-хо! Весело!
Молодці, друзі! Наступне випробування супергірка.
Вау! Уху!
Але я ж мав пояснити правила.
Хе-хе-хе! Як весело!
А, що це, що це таке страшно? А, назад, назад, назад! Ай-яй-яй!
Ай, тільки не випускай кігті, бо проб'єш мою гірку. Моя гірка.
Допоможіть! Я не хочу, щоб мене з'їла черепаха!
Заспокойся, Місіфу, це не справжня черепаха. Усе буде добре, Місіфу.
Ура! О, що тепер робити?
Друзі, вам потрібно перестрибнути через бар'єри, добігти до іншого боку платформи. Але потрібно бути швидшими за бар'єр, інакше. Чан-чан-чан! Полетите геть!
Ми не впораємось!
Не каркайте, усе ми впораємось! Все зможемо!
О, як шкода! Лілі та містер Монін вибувають! Татті та Місіфу, ви двоє лишилися. Тепер ви маєте пройти через висячі мотузки. Але обережно, вода дуже холодна.
Вона не може бути холодна у таку спеку.
О, о, ні! Ні!
Браво, Татті, ти впоралася!
Браво, Татті!
Браво, Татті!
А найцікавіше, чан-чан-чан, ті, хто вибув, мають пройти трасу ще раз.
Що?
Уподобайку і підпишись.